Вітаю! Акценти розпочинають новий тиждень, і сьогодні в центрі нашої уваги культурний фронт. Україна щойно відзначила День кіно, і нині кінематограф працює не лише заради розваги, а й заради того, щоб глядач міг міркувати, аналізувати та пам'ятати про важливі події в історії своєї країни. Адже кінематограф просто не може залишатись осторонь того, що відбувається в державі, особливо в умовах, коли вся Україна протистоїть російській агресії. Тож про сучасне кіно, про виклики, що постають перед ним, та про майбутнє вітчизняної кіноіндустрії поговоримо сьогодні з моїм гостем. З нами на зв'язку Ілля Дядик, програмний директор «Артхаус Трафік». Вітаю вас.
Добрий день.
24 лютого поділило життя багатьох людей та багатьох сфер на до та після. Яким було українське кіно до повномасштабного вторгнення, враховуючи, що з 2014 року ми протистоїмо Росії з її зазіханнями на наші території, та яким стало після вторгнення?
Ну, насправді, за останні роки українське кіно дуже стрімко та активно розвивалось. Десь в 2014 році фільмом «Плем'я» розпочався ренесанс українського кінематографу. Фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького було презентовано на одній з програм Каннського кінофестивалю, де стрічка отримала 3 з 4 нагород. І після того з кожним роком в Україні створювалося все більше і більше якісних фільмів, як для фестивальної публіки, так і для загальної аудиторії. Наприклад, такі великі стрічки, як «Шалене скажене весілля» змогло зібрати такі ж касові збори, як і голлівудські блокбастери. І це був непоодинокий випадок. З кожним роком глядачі звикали, що на українське кіно можна ходити не лише тому, що треба підтримувати українську культуру, а просто щоб дивитись якісний продукт. Те ж саме і стосується фестивальної історії. За останні роки Україна була представлена на всіх міжнародних кінофестивалях і в Каннах, Санденсі, Берліні. І, звісно, з початком війни найбільша проблема, найбільша криза для українського кінематографу буде полягати в питанні фінансування. Звісно, зрозуміло, що наразі наше першочергове завдання – перемогти, і тому всі гроші, більшість грошей спрямовуються на підтримку армії та розбудову армії. Але, на жаль, український кінематограф, як, в принципі, весь культурний сектор, буде страждати найбільше.
Думаю, що в наступні роки фільмів у нас буде створюватись менше. Нам активно допомагає європейська спільнота, як на культурному фронті загалом, так і кінематографі окремо. Намагаються надати нам можливість знімати в копродукції, тобто створювати фільми спільно з європейськими країнами і за такому плані давати можливість українським кінематографістам продовжувати працювати. Більшість кінематографістів після 24 лютого повномасштабного вторгнення Росії почали працювати з документальним кіно. Ну, якщо вони займалися раніше художнім кіно, вони почали працювати з документальним кіно, тому що цей формат найбільш актуальний та простий, коли ти просто бачиш те, що відбувається в Україні, і починаєш знімати. Наприклад, той же самий фільм «Один день в Україні» Володимира Тихого. Він знімав його в передмістях Києва в березні, якраз під час активних бойових дій в Бучі. І цей фільм створювався спільно з BBC, британським BBC, і вже був показаний на декількох кінофестивалях. Здається, в жовтні його покажуть і в Україні, і подальше планують показувати на українському телебаченні. Дуже багато кінематографістів пішли служити в ряди ЗСУ. Той же самий Олег Сенцов, це український режисер, який, я думаю, більшість наших глядачів знають, а чули про нього. Він перебував в російському ув'язненні протягом 5 років. Після звільнення, після обміну встиг зняти фільм «Носоріг». Олег Філімонов, один з акторів, який виконав головну роль в цьому фільмі, також служить на фронті. І, відповідно, ці кінематографісти наразі не працюють за фахом, але виборюють нашу свободу безпосередньо на полі бою. І я сподіваюся, що найближчим часом у нас все ж таки буде, ми здобудемо нашу перемогу, а кінематографісти зможуть повернутися до своєї безпосередньої роботи і надати нам більше фільмів.
Пане Ілля, от ще 7 років тому кінематограф був насичений російськомовними фільмами, російськомовним контентом. Як зараз змінилася ситуація у цьому плані, зокрема у нас?
Ну, якраз після 2014 року в Україні в політиці, в кінематографі на законодавчому рівні було зроблено багато роботи саме у підтримці культури. З'явились вимоги до квотування як і музики, так і кіно, як україномовного контенту на всіх майданчиках. І це дуже позитивно сприяло розвитку культури. І були прийняті заборони, в тому числі і на російський продукт вже тоді. І цю нішу російського кіно дуже активно почала займати українське кіно. В першу чергу за допомогою заборон на російське кіно, а з іншої сторони, за допомогою створення якісного українського кіно, українського кіно стало більше, як і на телебаченні, так і на наших кінотеатрах. І це, звісно, була дуже позитивна динаміка, і ми бачимо, що українці дуже швидко полюбили, почали відвідувати фільми, створені в Україні.
Наскільки українське кіно конкурентно спроможне, як його сприймають самі українці, як його сприймають у світі? От ви згадали Олега Сенцова з фільмом «Носоріг». Наскільки вдалим було це у світі, сприймалося?
За останні роки українського кіно стало набагато більше. Наприклад, фільм «Клондайк» – це картина, яку ми будемо випускати в прокат в листопаді, режисерки Марини Горбач. Він був показаний в Санденсі, він був показаний на кінофестивалі в Берліні. І він знятий, в першу чергу, він знятий в копродукції між Україною і Туреччиною, тобто декількома країнами. І в цьому напрямку ми бачимо зацікавленість різних країн до співпраці з Україною, до співпраці з українцями, тому що у нас є спільні теми, про які ми можемо розповідати. Ось «Клондайк» – це історія, звісно ж, пов'язана з Донбасом, тому що у нас війна триває вже 8 років, а режисери в більшості випадків намагаються відображати проблематику сьогодення. Відповідно, дуже багато фільмів за останні роки створювалося саме про війну з Росією. «Клондайк» розповідає про катастрофу Боїнга, малазійського Боїнга. І ця історія, вона, з однієї сторони, вона, звісно, локальна, українська, тому що війна України з Росією, але з іншої сторони, це історія міжнародна, оскільки розповідає про долі не лише українців, але про долі голландців, малазійців. І такі ось саме історії універсальні, вони будуть цікаві не лише для українців, а і загалом. І це ми бачимо ось саме за сприйняттям, за кількістю нагород українських стрічок, які вони отримують на різних кінофестивалях. В тих же самих Каннах було представлено декілька картин з України в цьому році. Це і «Бачення метелика», <clears throat> і фільм «Памфір» в різних програмах кінофестивалю. А на Венеційському кінофестивалі, який ось зараз проходить, <clears throat> також було представлено декілька картин. В Україні той же «Носоріг» Олега Сенцова, який почав свій прокатний шлях якраз за тиждень до повномасштабної війни, люди дуже активно ходили на картину і дивились стрічку Олега Сенцова. І я думаю, що якби нам не заважала війна і стрічка і надалі пішла в прокаті, його збори б були, ну, справді на рівні з голлівудським кіно. У нас є дуже багато прикладів, коли стрічки збирали більше, ніж голлівудські, українські стрічки збирали більше, ніж голлівудське кіно. Наприклад, те ж саме «Скажене весілля». Наприклад, більш артхаусне кіно «Думки мої тихі» Антоніо Лукіча, до речі, його якраз фільм «Люксембург» показаний був в Венеції ось зараз. «Думки мої тихі» зібрав 10 мільйонів гривень бокс-офісу. Це рівень голлівудських стрічок, насправді. Тому ми бачимо, що українці ходять вже на українське кіно не просто, щоб підтримати українське кіно, а тому, що воно досягло певної якісної межі.
Ну, митці стали тією частиною суспільства, які у відповідь на вторгнення організували свій спротив, щоб донести правду про те, що коїть Росія на нашій території. От як ви вважаєте, наскільки активно проявив себе наш кінематограф у цьому плані, які меседжі все ж таки світу вдалося донести завдяки саме кіно?
Кіно – це дуже така потужна штука, якою дуже зручно і легко поширювати певну інформацію. І тому величезним плюсом України є, українських кінематографістів, є те, що вони ось знімали про нашу боротьбу проти Росії протягом всього цього часу. І на той час повномасштабного вторгнення Росії у нас вже було багато стрічок, якими ми могли поділитися, якими ми могли розповідати і пояснювати глядачам з усього світу, що ж у нас відбувається. Дуже багато різних фестивалів, дуже багато різних організацій захотіли підтримати українців, саме показавши стрічки, українські стрічки у себе в країнах, підтримати наших продюсерів, надати їм майданчик для роботи. Зараз в Торонто проходить проходить індустріальна секція, яка пов'язана саме з Discover Ukraine, Discover Ukrainian Producers, познайомся з українськими продюсерами в перекладі. І, відповідно, українські продюсери поїхали в Торонто і представляють Україну, розповідають про проблеми, розповідають про перспективи роботи з Україною. До цього фестивалі в Единбурзі, в Ризі, по всьому світу. Просто наша організація ось організувала три таких події: в українське кіно в Дубліні, програму українського кіно в Единбурзі і в індустріальну подію в Торонто. Але ми ж не єдині, хто працюємо в Україні. Є кінофестиваль Docudays, є кінофестиваль «Молодість», є Одеський кінофестиваль, є інші організації, і всі вони займаються поширенням України, організацією різних кіноподій по всьому світу. І це все допомагає тримати інтерес, зацікавленість європейців, американців, глядачів з усього світу до українців і розвиває емпатію, тому що коли людина бачить, чим же живе українці, що відображується в українському кіно, пояснює їм, що ж у нас, в чому полягає конфлікт між Україною і Росією, тому що фільми про попередні роки війни з Росією, вони пояснюють підґрунтя цьому от повномасштабному вторгненню. Людям легше зрозуміти і хотіти нас підтримати. А це дуже важливо, тому що ми всі розуміємо, що фінансова підтримка, військова підтримка нам надходить саме із західних країн, із країн світу. Тому в цьому плані кіно і кінематографісти відіграли дуже важливу, можливо, не найголовнішу, але дуже важливу роль.
Українська індустрія, кіноіндустрія зараз непрості часи переживає, як і, власне, всі ми. Війна – це, звісно, потрясіння, і потрясіння народжує дуже сильні роботи. От ви вже перерахували кілька таких цікавих проєктів, які з'явилися після війни. Можливо, ще щось, і, можливо, в цьому знайшлася якраз таки підтримка, те, що ви говорили, фінансової не вистачає зараз в Україні, і це важливо для подальшої роботи. Можливо, з'явилися якісь партнери, які зможуть допомагати кіно розвиватися саме українському і доносити те, що відбувається.
Ну, ми на це дуже сподіваємось. Тут дуже важливо, щоб хтось в Україні не шкодив, тому що до Дня українського кіно, яке відмічається в день народження Олександра Довженка, який відомий український режисер, як, я думаю, більшість людей і глядачів знає, Центр Довженка – це одна з найбільш перспективних і найбільш успішних державних інституцій. Його нещодавно наше Держкіно вирішило закрити, назвавши це реорганізацією. І виникає дуже багато запитань до цього рішення, тому що насправді в сфері кінематографу Центр Довженка – це є один з найкращих прикладів успішної реалізації державної політики. Це національний архів, в якому зберігаються всі найкращі, всі фільми України не лише періоду незалежності, але й радянського періоду, в тому числі та ж сама «Земля» Олександра Довженка. Це один з найвідоміших фільмів українського кінематографу. І коли Держкіно та Марина Кудерчук, голова Держкіно, вирішує реорганізувати чи закрити такі інституції, хочеться запитати, можливо, є якісь більш практичні шляхи роботи над підтримкою кінематографу, особливо в теперішній складний час. А щодо підтримки міжнародних інституцій, наразі ми шукаємо можливості, в тому числі ми шукаємо можливості для фінансування українських фільмів майбутнього, тому що дуже багато проєктів застрягли наразі під час зйомок, в них там не вистачає фінансування, оскільки всі плани були зруйновані. І з однієї сторони треба завершити проекти, які були вже розпочаті, з іншої сторони потрібно запускати інші проекти. І чи вийде, і в який час вийде це зробити, наразі не зрозуміло. З документальним кіно трохи простіше, воно потребує меншого фінансування. Дуже багато режисерів роблять його за власних ініціатив, з власними спроможностями, але так, найбільша єдина можливість наразі – це робота в копродукції, тому треба і далі співпрацювати з нашими найближчими сусідами, країнами-сусідами, які захочуть робити кіно спільно.
Ну, тобто проблем, я так розумію, з ідеями немає, є проблеми з втіленням більше, так? Щоб вони всі втілились.
Так, з фінансуванням, з втіленням, да, зараз, на жаль, із-за війни історії, які потребували б екранізації, хоч відбавляй.
Ну, і наші воїни нас щодня вражають, і подвиги їхні, вони гідні увічнення. Як ви вважаєте, от після перемоги з'явиться багато у нас таких серіалів, можливо, фільмів, саме присвячених подіям тим, які зараз відбуваються? Буде насичений кінематограф наш такими серіалами, фільмами?
Безумовно, безумовно, історій про боротьбу проти рашистів вистачить, я думаю, на десятиріччя, сторіччя. Хотілося б, краще б, звісно, було без <laughs> війни і без цих історій, але так, буде про що розповідати, буде про що знімати. І це одна з найбільших проблем будь-яких талантів саме знаходити ці історії. Цим у нас проблем більше не буде. Єдина проблема тепер знайти фінансування і можливість <laughs> для реалізації цього кінематографу.
Зараз навіть діти почали знімати кіно про війну, і ви програмний директор 9-го міжнародного кінофестивалю для дітей і підлітків Children Kinofest. Розкажіть, як вдалося його провести, які роботи були представлені?
Так, ми фестиваль вже проводимо багато років, і ми спромоглися його провести і на початку карантину ковід, і вирішили, що варто продовжити проведення цього фестивалю і зараз, під час війни. Тим паче, коли ми його проводили в кінці травня, на початку червня, досі було багато людей внутрішньо переміщених осіб, дуже багато людей, родин з дітьми були в Польщі, і тому ми вирішили, що потрібно провести фестиваль не тільки в Україні, а й в Польщі, оскільки там була найбільша кількість українських біженців. Всі покази у нас були безкоштовні, і в рамках цього фестивалю ми хотіли відволікти наших глядачів від цієї буденності, військової буденності і жахіть війни. І окрім показу вже професійного кінематографу, ми проводимо щорічний конкурс дитячих робіт. Діти зараз дуже просто зняти кіно, у всіх є айфони, будь-які телефони, і їх достатньо для того, щоб створити якийсь маленький фільм. І нам надійшло, зазвичай нам надходить більше 200 робіт від дітей з усієї України. В цьому році, звісно, ми отримали менше робіт, тому що активна фаза створення картин якраз перепала на лютий-березень, на початок війни. Але тим не менш дуже багато дітей зробили роботи саме про війну, які стосувались війни, і це зрозуміло, вони хвилювались про сьогодення, вони розповідали і про свої переживання, про своє життя в бомбосховищах. Наприклад, Матвій Глазунов надіслав свою дуже чудову анімаційну роботу «Чорний лютий». Він вже співпрацював з нашим Children Kinofest, він переміг в минулому році своєю іншою роботою. І найцікавіше, що він сам Матвій переїхав із Луганська в Ізюм. Із Луганська він переїхав, відповідно, в 2014 році. І ось зараз він мав тікати із Ізюма в Мукачево. Дуже сподіваюся, що найближчим часом він зможе повернутися до Ізюм, враховуючи наші оптимістичні новини з фронту. Але так, ось у нас є ось така історія. І робота Матвія була показана нашому кінофестивалі, а зараз її вже показує інший анімаційний кінофестиваль «Лінолеум», який проходитиме ось в вересні. Тобто ми дуже пишаємося, що у нас є такі талановиті діти, і ми надаємо їм платформу для показів своїх робіт. Тим паче у нас діти дуже часто знімають прям такі маленькі шедеври. В журі нашого конкурсу професійні кінематографісти, і вони відмічають, що рівень дитячих робіт дуже високий. Тому це також дає нам оптимістичний погляд на майбутнє українського кінематографу.
Пане Ілля, я дуже дякую вам, що ви долучилися сьогодні до нашої програми. Україна мусить боротися на всіх фронтах. Тримайте культурну оборону, цікавих вам проєктів. Вірю, що скоро будемо знімати фільми про перемогу. Ілля Дядик, програмний директор Артхаус Трафік, був гостем «Акцентів».
Дякую.
Гарного і тихого вам вечора. Дивіться українське кіно, вірте в ЗСУ і до зустрічі.